Одеських захисниць, жінок-волонтерів та матерів з особливими дітьми привітали зі святом весни та краси. На урочистому відкритті всіх гостей зустрів духовий оркестр Збройних сил України. У цей день, не дивлячись на всі складнощі воєнного часу, наші жінки-захисниці все одно знаходять у собі сили радіти весні, квітам, життю. Це відбувається і не без участі сильної половини людства – чоловіків.
Як би там не казали, що в нас в країні гендерна рівність, але з моєї точки зору чоловіки все одно жінкам дають якийсь такий відчувати себе жінкою. Десь якийсь в нас є завжди момент послаблення. Він завжди відчувається, це дуже приємно. Дуже приємно, коли чоловіки десь можуть якийсь кусочок там допомогти.
Весна для всіх нас має символічне значення, наповнена духовною складовою, особливо для жінок, які вважають цю пору року періодом відродження та поновлення життя.
З боку чоловіків завжди жінкам, не тільки військовим, а всім, незважаючи на вік, завжди приємна і увага, і якісь слова приємні. Воно завжди, знаєте, допомагає залишатись в той формі жіночості, якої, ну, нас Господь создав.
Також для жінок влаштували цікаві зустрічі з ведучими майстер-класів, в тому числі з флористики. Кожна з учасниць створила свій святковий букет.
З тюльпанів, троянда, фрезія. І оце травичка якась, ми ще <laughs> не вивчили назву її.
Перший день весни як привід зайвий раз приділити увагу тим, хто найбільше цього потребує, впевнені організатори зустрічі.
Підготували майстер-класи з флористики, майстер-класи з кулінарії, неймовірні історії відомих наших одеситів та одеситок. Майстер-класи в нас сьогодні суто жіночі, аби наші дівчата, які щоденно думають про захист своєї родини, нашої України, так вони трохи розслабились.
Поруч з такими гарними, сміливими та завзятими жінками, присутніми на заході, стає зрозумілим, що на будь-який виклик, який висуває нам життя, завжди знайдеться відповідь. Головне – віра у свої власні сили і цілеспрямованість.